Про сильні зливи попередніх днів і повінь у дворі пана Василя залишилися тільки сліди, позначки рівня води на господарських спорудах та мокра земля. Вода перелилася за підпірну стінку і пішла прямо у двір. Комунальники на скаргу потерпілого зреагували швидко.
Це по скарзі людини, яка, що її чуть-чуть не знесло хату оця злива. Він написав скаргу у селищну раду, я дав людей, які буквально за 2 години то все устранили.
Виною всьому стало захаращення річки побутовими залишками, чагарниками і гілками дерев, а ще недостатня висота підпірної стінки.
Ну, сільрада що зробила, то замовила проект берегоукріплень, бо інакше ми не можемо діяти без таких, ну, бюрократія, але вона необхідна. Проект нам зробили відповідні організації, а зараз він знаходиться уже майже рік на державній експертизі, і ми не можемо його звідти забрати, бо казначейство не пропускає мізерну суму, там буквально до 4 тисяч.
Ще за минулої влади господар звертався до селищної ради по допомогу, але так і не дочекавшись відповіді, став вирішувати проблему сам. Зробив підпірну бетонну стінку власним коштом, без якої зараз, за його словами, будинок би затопило однозначно.
Що треба було платити за пісок, за щебінку, шофер, машину оплачувати. Ну, то так десь коло 25 тисяч, не менше.
Але, як то кажуть, ініціатива карається. За самоуправство господар поплатився штрафами від екологів та водників. Все ж у будь-якому випадку чекати пан Василь на допомогу від когось не міг, боявся за своє майно, адже одного разу повінь його неабияк налякала.
У 98-му році нас затопило, було вже то. А дом, що я сей склав, дуже опасний, бо він не на бетоні, він на глині. Тут бетона не є на фундаменті, а на глині. Нас затоплювало, вже й корову вовів, бо у стайні з сарая.
Пан Василь сподівається, що негода не нагряне знову, адже наразі невідомо, коли саме будуть робити берегоукріплення. Та багато чого залежить і від самих людей. Їх вкотре закликають не викидати побутове сміття до річок.